Акція «Молодь та діти за краще майбутнє» відбулася у стилі хіп-хоп. Організатор дійства Вадим Сільвай зібрав своїх найкращих друзів – майстрів брейк-денсу, графіті, хіп-хопу та репу, щоб продемонструвати дошкільнятам вуличну культуру.
Цей захід я проводжу з метою для того, щоб дітям організувати дозвілля, відволікти їх від негативного, можливо, впливу, організувати їм дозвілля так, щоб вони змогли проявити свої навички.
Упродовж акції діти малювали на асфальті, гралися м'ячем та з допомогою старших у міні-баскетбол. А ще малеча спостерігала, як співають, танцюють та малюють дорослі. Хлопці на власному прикладі показали, як можна з користю проводити вільний час і водночас розвивати власні здібності.
В наш час я вважаю, що досить мало проводяться якісь такі дійства, якісь організації, які взагалі хоч щось роблять. В нашій країні, ну, якби, якщо щось робиться, то це або заполітизовано, або заангажовано. А просто так для молоді, для нас, які ми просто зробили те, що ми можемо зробити своїми руками, так як ми от все бачимо, для дітей прямо з вулиць.
А ось Віталія діти обступили з усіх боків. Хлопець жартує, каже, що має гарну ауру, тому й діти його люблять. Та й сам він малечу обожнює.
Для того, чтобы дети могли понять хотя бы, что хип-хоп культура — это не просто то, что видят по телевизору, да, вот это негры, пистолеты, наркотики. Мы наоборот против этого и хотя бы какой-то частью хотим сегодня доказать это, что как бы хип-хоп — это не только плохо, а это очень хорошо.
Дітей з вуличною культурою знайомлять вперше, каже вихователь Галина Маламанюк. Попри те, що до сучасних молодіжних течій можна ставитися по-різному, у закладі переконані, що подібні заходи для дітей потрібні.
Моя думка така, що це має позитивний ефект. Це має позитивний. Це перш за все спілкування молодих людей з дітками. От. Щось нове, воно завжди є цікавим.
Хлопці вважають, що починати щось змінювати слід з найменших, тому й надалі вони планують організовувати подібні заходи. Ольга Шарманська, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».